Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, прийшов час поговорити не тільки про українську історію, але й про українську генетику. Тому що все більше і більше українців так здійснюють генетичний аналіз власний, власного роду. І це цікаво. Ну, просто береш оцю ватну паличку, у роті отак покрутив за щокою. Так. Запакував її і відправив до відповідної лабораторії. І через певний час тобі приходять повідомлення про те, хто ти є в генетичному сенсі. Так ось згадаємо про те, що московити теж там у них же ж провели ці всі аналізи, там масово проводили аналізи в центральній Московії, і після цього їхній генофонд був засекречений. Чому? Ну, який висновок можна зробити? А висновок робимо простий, що вся історія Московії – це брехня, <laughs> тому що генетика – це річ об'єктивна, а історія – річ суб'єктивна. Згадаємо вислів Вольтера, відомого французького філософа, який сказав, що історія – це брехня, з якою всі погодилися. Чому він так сказав? Та тому, що він переписувався з Катериною Другою і знав, як та, ну, мабуть, найбільша була, найбільшим фальсифікатором історії. І не тільки Московії, але й, наприклад, України і інших країн. Вона фальсифікувала все це, переписувалися оці всі оповідки, так би мовити, всі ці е, повісті временних лет, і, і, і все-таки її жартома називали Нестором дев'ятнадцятого століття. Так. Писала, що хотіла, точніше, під її оборудкою ціла група так званих істориків писали все це, вона читала, виправляла, і, і йшло це як істина в останній інстанції.
А е, українська, український генофонд, він підтверджує українську історію, ту, яку московити нам споганили, зробивши так, що ми ніякого відношення, коли в нас, у них починається там із чотирнадцятого століття їхня історія, ото і в нас спільна колиска, всі з одного вийшли. Це ж все брехня для того, щоб е, е, нашу найглибшу історію знищити і приєднати її до московської короткої історії. А в нас вона вісім тисяч років, як мінімум, та й більше. У нас є артефакти в Києві до сорока тисяч років, отам печери на Придніпровській височині, так звані Кирилівські печери, там же і Кирилівська церква ще з часів Київської Руси. Ну, унікальні артефакти. У нас тут по Києву в багатьох місцях, де нема забудови, то знаходяться могильники, яким багато тисяч років, їх там розкопують, шукають золото. Але там золота немає, тому що це дуже давні, давні поховання. Так ось, я знаю декількох людей, українців, етнічних, які вже зробили собі оцей генетичний аналіз. Ну, він не йде далі там середньовіччя, тому що те, що все раніше, це все воно входить до давніх українців у них в генетичному сенсі. Це все те, що у, у наш генофонд вклалося. Це трипільці, скіфи, сармати, готи, там, анти, ну, русини вже пізніше. Так. То це дуже цікаві там речі, дуже цікаві. Це треба комусь уже із генетиків та з історичною освітою ще, так, брати це все до рук і починати досліджувати. Нас же ніхто цим не займає. У нас вже тисячі й тисячі людей зробили ці всі генетичні аналізи, і вони там розкривають дуже цікаві речі. То у нас там декілька відомих людей <laughs> зробили і згадали, що і трипільці там, і все останнє, і так далі, і тому подібне. Я знаю, ну, наведу приклад е, таких е, двох людей, які мені відомі. Це одна пані, в якої дуже гарна і розумна донька, освічена, так, і До неї, як кажуть, причепився, захотів в зяті прийти. Е, ну, молодий чоловік із прізвищем е, Котьман. Так. <laughs> Теж гарний, здоровий, високий. Ну, вони закохалися. Ну, а, а ця дама, яка дуже пишалася тим, що вона етнічна українка і козацького роду, так, вирішила, що раз його таке прізвище Котьман, значить він єврей. <laughs> І стала стіною, як кажуть, на шляху їхнього щастя. Так. Ну, і не знали, що робити. Ну, а я ж вам пояснював, що отакі прізвища, як Джаман, Котьман, Коман, там, Сурман і, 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 і так далі, Бритьман, і так далі, і тому подібне, це прізвища українські. Але вони дуже давні. Вони походять ще, або дехто із часів Київської Русі, ще раніше це готи. Так, це залишки готів в Україні. Тому що ми не знаємо, що таке означає Сурман, Бритьман, Коман, <laughs> Котьман, Джаман і так далі. Таких прізвищ тисячі в нас. Так, ми не знаємо, що це джа, що означає це ко і так далі. Ну, ко – це дитина давнє українське. <laughs> Так. Але ми не знаємо, це не, воно не перекладається зараз з сучасної мови. А от єврейські прізвища, вони перекладаються. Ну, наприклад, Шварцман, чорна людина. Далі там Нудельман, людина-голка, Нудель, Надлмен англійською, там, Цукерман, людина-цукор, там, Щілерман і так далі. Це все єврейські прізвища. Чому? Та тому, що вони походять із ідіш мови, це діалект німецької мови. Таким чином, вони чітко пояснюються. А ці набагато давніші прізвища, оці українські, які я вам назвав. Бацман, наприклад, так. Це українське прізвище, ну, данського походження або скандинавського походження. Так. І от не знали, що робити. Ну, я порадив. Так. Щоб вирішити цю проблему, ну, люди закохані, вони хочуть жити разом і все тут матір <laughs> не те, що плаче, а з сильним характером дуже. Так, стоїть на заваді. Ну, підіть, зробіть аналіз. Але зять <laughs> Вимагав, щоб і теща зробила майбутній аналіз. Ну, вони зробили аналіз і цей генетичний, і дуже цікаві речі розкрились. У, у цього Котьмана абсолютно ні, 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 ні піввідсотка немає єврейської крові. Але зате при домінуванні, так би мовити, українського геному там є і скандинавський геном. Так, це цікаво дуже. Але ще цікавіше для мене було е, тещі майбутньої, ну тепер уже не майбутньої. У неї там дев'яносто шість із гаком це українська, український геном, але є три. Це е, там нуль і, і, і скільки то відсотків, це польська, далі <laughs> анатолійська, там написано анатолійська, так і написано Анатолія, це Туреччина сучасна. І, що найцікавіше, це <laughs> єврейська кров. Так. Тобто, ну, там е, написано е, не єврейська, а е, цього, е, цих німецьких євреїв, так, які, ну, потім поширилися в Польщу, в Україну і так далі, і з мовою ідіш, так, то цікаво, ашкенази, так. <laughs> Там і написано так, ашкенази. Так що <laughs> виявилося отакий, ну, анекдотичний, то той, якого підозрювали в цьому, в нього нічого немає абсолютно. І виявляється, що оте, що я вам тут розповідав і в своїй книжці «Таємниці, загадки, феномени і дива. Таємнича Україна» розповідаю про оці всі українські прізвища, то це виявляється правда. Так. Тобто те, що я вивів, так би мовити, за логікою речей, воно виявилося підтверджено абсолютно цим генетичним аналізом. Я думаю, що це надзвичайно цікава річ – писати нову історію України за генофондом, геномом української нації.